Третій рік поспіль ми відзначаємо День Незалежності в умовах повномасштабного вторгнення. Українці щодня, щохвилини та щосекунди доводять свою незламність, згуртованість та прагнення бути незалежними. Вітаємо і сьогодні розкажемо, як у Хмельницькому відзначили День Незалежності. Боже, бережи Україну! В День Незалежності жителі громади молилися за Україну та перемогу. Почесну відзнаку сьогодні отримали 56 військових Хмельницької громади. Виборюємо незалежність. Тематичну виставку світлин розгорнули на майданчику біля кінотеатру імені Тараса Шевченка. Священнослужителі різних конфесій провели спільну молитву за Україну. Звучала вона поруч з пам'ятником Чудо Покрови Пресвятої Богородиці у дендропарку Поділля. Представники влади міста та області, духовенство, жителі громади просили у Бога благословення та опіки для держави. Продовжить Олександра Семенюк.
Молитвою у виконанні академічного муніципального камерного хору розпочинається спільне богослужіння у дендропарку Поділля. Ця молитва за незалежність України.
Велика подія – День Незалежності нашої держави. І в першу чергу цей день ми дякуємо Богові за цей дар. 33 роки незалежності України. І ми, які люди, які віримо в Бога, справді переконані в тому, що з Божого благословення ми отримали цей дар. Справді, завдяки багатьом людям, які боролися за незалежність України.
До богослужіння приєдналися священнослужителі різних конфесій, представники влади міста та області, жителі громади.
Ми сьогодні переживаємо дійсно свідому незалежність українського народу. Ми відчуваємо і бачимо її не тільки незалежність державну, але ми бачимо і духовну незалежність українського народу. Я впевнений, що ці події, які розгортаються зараз, будуть стимулом для прийдешніх поколінь цінити мир, цінити свою землю і тих, хто поряд, цінити нашу культуру, духовність і бачити цю землю, цю Україну по-іншому.
Молитва звучить поруч з пам'ятником Чудо Покрови Пресвятої Богородиці. У святих просять благословення та опіки для України.
Ця молитва в День Незалежності, вона є особливою, тому що вона об'єднує і духовенство, об'єднує весь народ. В цій спільній молитві, за яку ми заносимо до Бога, за всю країну, і за владу, і за людей, і особливо за тих, хто дає нам можливість бути в цій вільній і незалежній Україні, за тих, хто загинув, віддав своє життя, хто бореться зараз. Це від військових і до простого селянина, який робить хліб, ось, який працює на роботі для того, щоб ми могли жити в цій країні.
Священнослужителі переконані, молитва – це потужна сила та захист. І саме завдяки їй Бог оберігає, дає сили, відвагу та мужність.
Бажаю Божого благословіння і в ці часи випробувань єдності українському народу, перш за все єдності, бо вона згуртовує нас, і ми є прикладом у єдності для багатьох націй і для багатьох народів світу.
Олександра Семенюк, Павло Романюк. Новини міста.
Поклали квіти та схилили голови у хвилині мовчання. У Хмельницькому в День Незалежності України вшанували пам'ять тих, хто поліг у боротьбі за свободу та суверенітет нашої країни. Відбулися покладання біля меморіалу пам'яті Героїв Небесної Сотні і учасників АТО та біля пам'ятника Героям Небесної Сотні.
Сьогодні хмельничани прийшли вшанувати Героїв Небесної Сотні, прийшли вшанувати героїв російсько-української війни, адже всі ми розуміємо, що ті люди, які зараз на фронті, захищають українську державність, захищають життя нас і наших дітей. Дякуючи Збройним силам, сьогодні українці святкують 33-ю річницю незалежності і, мабуть, останні роки, як ніколи, українці розуміють цінність самого формулювання незалежності, цінність цього свята.
Коли ми тут в тилу і коли хлопці на передовій розуміють, як належно, як сильно, як важливо треба любити свою землю. Треба пишатися героями, а найголовніше, треба бути єдиною, сильною, сміливою, справжньою нацією. Україна – це про нас, Україна – це про мене, це про кожну дорослу людину, про дитину і про ту неймовірну тугу і неймовірну любов, котра виникає не тільки в День Незалежності, не тільки в День Державного прапора, але й кожен день.
Я вважаю, що наших українців, які віддали життя за нашу незалежність, за нашу свободу, потрібно згадувати не лише 24 серпня в День Незалежності, не лише 23 серпня в День прапора чи на Покрови. Ми маємо пам'ятати усіх, хто зі щитом і хто на щиті. І я хочу закликати тих, хто не на фронті, всіляко допомагати силам оборони, всіляко допомагати волонтерам, які знають потреби наших захисників, тому що хто не на фронті, має бути для фронту. Це такі мої переконання. Ми маємо бути незалежними не лише від зовнішніх ворогів, але й від наших внутрішніх, від корупції, від здирництва, від байдужості.
Почесну відзнаку «Воля і мужність» сьогодні вручили військовим Хмельницької громади. Церемонія нагородження відбулася в театрі імені Старицького. Хвилиною мовчання вшанували всіх полеглих героїв. З 2014-го їх 476. Кожного з них поіменно згадав міський голова Олександр Симчишин. Він також вручив ключі від квартири і два сертифікати на житло родинам захисників. Ірина Аріон далі.
Хмельничанин Олександр Попик захищав Україну з 2014-го. Торік йому виповнилося 60. Нині боєць 86-го батальйону отримує почесну відзнаку міського голови «Воля і мужність». До відзнаки грошова допомога та подарунок.
Були на Донеччині, боронили тоді Славянськ, Краматорськ, під Ізюмом, ще Ізюм був під орками.
Власне, маю честь вручити сертифікат справжньому воїну Захарову Богдану Муратовичу.
Потім на Харківщині приймали участь в контрнаступі під Балаклеєю. Кожна нагорода є важлива, тому що про щось нагадує,
Дуже хорошу традицію, розуміли, що воїн має якомога менше турбуватися, так, про свій побут.
про якісь важкі часи, про втрачених друзів, моїх солдат.
І ми всі люди, які наразі не воюємо, обов'язково на День Незалежності намагалися знаходити будь-які можливості, аби допомагати нашим військовим, достойним, заслуженим.
Тут мої бійці є, теж отримують нагороди. Дружина воює ще зараз на Сумщині. Колись вона мене провожала <laughs> на фронт, тепер я її.
Хвилиною мовчання вшанували всіх полеглих героїв. З 2014-го їх 476. Впродовж 13 хвилин у залі театру імені Старицького кожного згадали поіменно. Наймолодшому Назару Якубовському було 17. Троє бійців 19-го окремого стрілецького батальйону добровольцями вирушили на фронт в 2022-му. Пройшли найзапекліші бої, отримали поранення і контузії. Руслан Гаєвський і Павло Пастух у когорті мистецької сотні «Гайдамаки».
Прийшов розділити радість в такий святковий день зі своїми побратимами, з якими боронили незалежність України пліч-опліч на Харківському напрямку, на Донецькому напрямку, на Луганщині. Завдяки таким, як вони, здобудемо перемогу.
За відзнакою чоловіка Валерія Наркевича прийшла його дружина Наталія з донечкою Яною, військовий на реабілітації після поранення на Донецькому напрямку.
Це вже третє його, таке, що важке. Ну, будемо надіятися, все буде добре. Гордість за чоловіка, радість за нашу Україну, що в нас є такі хлопці, які можуть боронити, стояти за свою рідну землю. Я пишаюсь чоловіком, вона своїм татком і всіма героями, солдатами пишаємось. Всіх зі святом і разом до перемоги.
Почесні відзнаки «Воля і мужність» міський голова Олександр Симчишин вручив 56 військовим.
Воля – це те, що відрізняє людину від раба. Свобода – це те, що відрізняє людину від раба. Кожен з вас насправді вільна людина, яка знає ціну свободі.
І мужність, тому що тільки мужні чоловіки і жінки здатні боротися і битися. Величезна вам за це, товариство, подяка. Величезна подяка усім вашим побратимам, вічна пам'ять усім нашим загиблим героям. Ми зобов'язані перемогти і побудувати нову Україну.
До Дня Незалежності родині військового вручили ключі від квартири. Дві сім'ї отримали сертифікати на часткову компенсацію вартості житла. Аліна Дубенко та її чоловік Микола служать в одному батальйоні.
Звичайно, була несподіванкою. Він у нас п'ятий козак. Хоча і сама родила зараз, але я жінками цими пишаюся, які зараз народжуються, особливо десь там, де більше йдуть тривоги. Підтримка чоловіка потрібна. Раз його пустили, він приїхав на 2 дні, і якраз за цих 2 дні і народився Микитка.
Незалежність нині виборюється дорогою ціною і захищають її ті, хто вірить. Перемога неодмінно буде за нами. Ірина Аріон, Павло Романюк. Новини міста.
Виборюємо незалежність. Тематичну виставку світлин під такою назвою розгорнули на майданчику поблизу кінотеатру імені Тараса Шевченка. До експозиції увійшло 40 світлин. На них зафіксовані події революції на граніті, акції «Україна без Кучми», Помаранчевої революції та Революції гідності. Увійшли до виставки й світлини, створені під час АТО ООС та російсько-української війни. Підготували її представники Хмельницького музею студії фотомистецтва, аби нагадати хмельничанам про переломні моменти, які відбулися в Україні за роки її незалежності. Поруч з виставкою працівники музею історії міста облаштували стенди з детальною інформацією про різні етапи українського державотворення. Більше у наступному сюжеті. Події революції на граніті, акції «Україна без Кучми», Помаранчевої революції та Революції гідності, АТО ООС та російсько-української війни увійшли до тематичної фотовиставки «Виборюємо незалежність». Розгорнули її на майданчику поблизу кінотеатру імені Тараса Шевченка. Прийшов переглянути світлини і вимушений переселенець із міста Рубіжне, що на Луганщині, пан Роман. Чоловік каже, у 2013-му й сам часто їздив на Майдан до столиці.
Було дуже холодно, було дуже багато людей, всі свідомі, вони всі були за Україну. Я сподіваюся, зараз також багато людей, які переживають за Україну, як можуть, допомагають бійцям нашим. Я завжди був за Україну. У мене бабушка пережила Голодомор, вона завжди розмовляла українською мовою, тому я рідну мову знаю.
Добре пам'ятає події Революції Гідності й хмельничанка Каміла Гізатуліна. Дівчина каже, тоді разом із друзями також долучалась до протестів у Хмельницькому.
Ми тоді збиралися теж у нас тут на Майдані, я виходила, ми теж якби не погоджувалися з тим, що траплялося тоді і коїлось в країні, якби це все.
Завжди зачіпає дуже глибоко.
Додає, нині дивлячись на ці світлини, водночас відчуває сум та гордість за ті події, які, попри все, гуртували народ.
Це настільки так глибоко вражає, що ми втрачаємо кожен день своїх громадян, синів, доньків, батьків, і це дуже важко. Тут, в принципі, дуже все, знаєте, без слів зрозуміло.
Підготували виставку представники Хмельницького музею студії фотомистецтва, аби нагадати хмельничанам про переломні моменти, які відбулися в Україні за роки її незалежності.
Це такий зріз історії, про які ми маємо знати і пам'ятати, і передавати нашим нащадкам, дітям. І тому, якщо ми не будемо знати нашу історію, як ми можемо творити майбутнє? Тому ми маємо пам'ятати ці події, так, тих людей, які стояли на барикадах, які поклали своє життя за нашу незалежність. Ось, і тому ми ілюструємо саме цього дня, ось саме події цих всіх революцій, які відбулися в нашій країні.
Поруч з виставкою світлин працівники музею історії міста облаштували стенди з детальною інформацією про різні етапи українського державотворення.
Це події і створення народного руху в 1989 році. Ми показуємо і подію народження Народного руху України за перебудову. Ми показуємо, як в країні народжувалося громадянське суспільство, як люди виходили на різні протести, мітинги.
Ірина Кондратюк, Марія Соколова. Новини міста. Більше 100 пакунків підготували містяни для захисників у рамках акції «Подарунковий бокс для наших воїнів». У коробки поклали смаколики, ліки, засоби гігієни та листівки зі словами подяки. Долучились до акції працівники комунальних установ, бібліотек, навчальних закладів. Бокси вже відправили на фронт через волонтерів Поділля. Хмельничани, які не встигли зібрати подарунки, мають змогу підготувати їх протягом наступного тижня та принести до управління торгівлі за адресою вулиця Грушевського, 88.
Це насамперед подяка нашим найдорожчим воїнам, нашим захисникам, які щодня продовжують захищати нас з вами, наші з вами життя і наш спокій. Ось це головна мета цієї акції. Ці подарункові бокси можна було покласти будь-що на свій вибір з того переліку, що ми пропонували. Але це такі прості речі, які нашим воїнам потрібні щодня. Це і ліки жаропонижуючі, і серветки, і сухі душі, і смаколики, якими можна посмакувати. Але найголовніше у цьому подарунковому боксі – це лист подяки воїну.
І там вони є дуже гарнющі, є з малюнками, є які писали діти, є які писали дорослі.
Щоп'ятниці волонтери Поділля відправляються на передову. Це різні напрямки, починаючи з Херсонщини і по всій лінії зіткнення аж до Сум. З рук в руки передають посилки. Це надзвичайно приємно, коли військовий отримає ось таку допомогу, ось такий пакунок. Там є і дитячі листи, і є різні найнеобхідніші засоби, які військові застосовують кожен день, і гігієна, і різні смаколики. І це надзвичайно надихає про те, що їх пам'ятають в тилу, про них не забувають, їх люблять, в них вірять. І військово відкривається друге дихання, і він ще більше, ще завзятіше зберігає спокій наших хмельничан.
Як керувати безпілотними літальними апаратами або влучно стріляти з різних видів зброї, демонстрували хмельничанам інструктори навчально-тренувального центру. Захід відбувся у парку імені Чекмана. Долучились до майстер-класу і прикордонники разом зі службовими собаками. Вони показували, як чотирилапі шукають вибухівку, зброю, наркотичні засоби та затримують зловмисників. Крім того, увечері на хмельничан чекав благодійний концерт гуртів «Станза» і «Чумацький шлях» та кінопоказ під відкритим небом. Більше розкаже Ірина Муляр.
Як злітає у небо український дрон, демонструють інструктори навчально-тренувального центру. Майстер-клас відбувся до Дня Незалежності у парку імені Чекмана.
Ми приготували локацію з пневматичної зброї, локацію зброї бойової, яка є на озброєнні в тирі навчально-тренувального центру, і види дронів, на яких наші курсанти навчаються пілотувати БПЛА. Люди можуть постріляти з пневматичної зброї, політати, спробувати літати на дронах. Є симулятор дрона.
Ми даємо можливість і показуємо, що ми можемо вчити людей, як керувати безпілотним літальним апаратом, так і стріляти. Якісь тактичні елементи, елементи виживання. Тут, да, тут у нас є зброя, тут можна і постріляти, подивитися, яка зброя є.
Долучились до заходу і прикордонники разом із чотирилапими підопічними. Хмельничанам демонстрували, як службові собаки шукають вибухівку, зброю, наркотичні засоби та затримують зловмисників.
Стояти. Сидіти. Лежати.
Зі мною разом вівчарка Малінуа, Зіко. Собаці 4 роки.
Сьогодні в нас є 6 собак породи німецька вівчарка, бельгійська вівчарка малінуа та кокер-спаніель. Службова собака – це є допомога склад прикордонників, не тільки, взагалі Сил оборони України.
О 18-й на хмельничан та гостей міста чекав концерт гуртів «Станза» та «Чумацький шлях».
Вони сьогодні знову ж таки продовжують збір на FPV-дрони, які сьогодні так необхідні на фронті. Сьогодні ми маємо локацію також в парку Чекмана, де мистецький колектив, де дитячі школи, де дитячі об'єднання показують майстер-клас, також невеличкий благодійний ярмарок. Наголошую, що жодних масштабних заходів ми не проводимо, але для того, аби хоча б трішки підкреслити той наш день, який ми відзначаємо, такі мінімальні заходи продумали для хмельничан.
Ірина Муляр, Марія Соколова. Новини міста.
Незалежність країни – це можливість кожного громадянина бути вільною людиною. Цю можливість ми виборювали століттями і, як не прикро, досі у боротьбі. Сьогодні кожен із нас чи на передовій, чи в тилу робить усе можливе, аби Україна була. Ми принагідно запитали у пересічних хмельничан, що для них означає незалежність.
Незалежність – це вільність духом і розуміння того, що кожен українець, та, і кожен це брат. І якщо є можливість допомогти, то це допомогти. Не відвертатися від тих, хто потребує цього, і приходити на допомогу. А також просто радіти, радіти свободі, радіти життю і радіти незалежності від того, що ми не залежимо ні від якихось обставин, ні від якихось ситуацій в нашому житті. Те, що ми тут знаходимося в тилу, це прекрасно, і ми можемо попити каву, але там хлопці знаходяться в бруді, в холоді буває. Тому не забувати за них ніколи.
Свобода в цілому. Вільно можна обговорювати щось, говорити, висловлювати свої думки і не боятися нікого. Перш за все, потрібно підтримувати культуру, розвиватися в культурному напрямку, бо як не є мова, це все одно важливо, бо потрібно підтримувати своє і розвиватися для себе, для своєї країни.
Бажано б закінчити цю війну, щоб був мир, стабільність в державі, яку раніше ми так не цінували. Видається, вона надзвичайно важлива. А що таке незалежність? Це наша ідентичність, це наша сила, це наша свобода, і ми повинні за це дбати.
Переміщатися вільно, розмовляти українською мовою. Просто робити все, що не заборонено, скажімо так, законом. Думаю, що говорити, перш за все, державною мовою, навіть ті країни, які нас підтримують, навіть там дуже багато людей переймає якийсь досвід, переймає наші якісь традиції, вивчають мову, вивчають нашу культуру, історію.
Так само, я думаю, наші східні регіони мають все ж таки переходити на українську мову. І, в принципі, я вважаю, це дуже важливо, особливо на такий час, як зараз.
Чесно, у мене чоловік військовий, то для мене дуже багато означає. Ну, сьогодні День незалежності України, і наш тато захищає Україну. Дуже хочеться, щоб це все закінчилося і щоб ми були так, як ми є, незалежні, щоб не було того <laughs> гімна москалів. <laughs> Слава Україні!
Це все на сьогодні. Дякуємо, що ви з нами. Вдячні Збройним силам України за кожен новий день. Віримо у перемогу та наближаємо її разом. Слава Україні! Героям слава!